Їжа по талонах в Ірпені біля Києва. У школах запровадили талони на харчування. Вони різного номіналу та кольорів: із зеленим талончиком обід із супом, із червоним – без супу. Ініціатори нововведення певні, що з талонами годувати дітей стане легше вчителям, однак педагоги чомусь не раді. Інна Боднар дізнавалася причину.
Велика перерва у ірпінській школі. Другий Г прийшов на обід. Віра наминає борщ, а Назару першу страву не дали. А чому ти не їси борщ?
Не люблю. Мені дуже подобається котлета.
Вже з тиждень тутешні учні їдять по талонах.
Яку війну, да?
Талони на їжу зовні нагадують талончики на проїзд у трамваї чи тролейбусі. Мають голограму і номер, щоб не підробляли, і різний колір.
Нет, мы минус нумерация талона, вот это вся нумерация и модернизацию школьного питания.
Зелений талон на харчування найдорожчий – 30 гривень. За нього можна з'їсти увесь обід. Червоний – 25 гривень. Це обід без першої страви. І синій – 20 – обід на групі продовженого дня. З талонами ви чітко будете знати, скільки вас їсть, і вас не будуть зайців у їдальні.
Да. Четкий учет внутри предприятия и четкое взаимоотношение между предприятием и нашим конечным потребителем.
Це керівник комунального підприємства, яке годує дітей у школах і яке, як запевняє, покращує свій сервіс. От камери відеоспостереження розставляють по їдальнях, аби батьки онлайн бачили, що їсть їхня дитина і чи їсть. Гроші готівкою за їжу не беруть. Батьки платять на рахунок через банк або через сайт. Уже квитанції віддавали вчителям, які вели табелювання харчування. Тепер і цього не буде.
Сейчас хаотичности нет. Сейчас вы оплатили 20 обедов, за 20 обедов получили 20 талонов. Ребенок пришел утром в школу, дал этот талон классному руководителю либо человеку, который ответственный за это, передали в столовую, и все. Никаких табелирований, никаких учетов нет.
Дуже просто виявилося на словах. Це вчителька другого А, а це журнал, де вона раніше вела табелювання. Після появи талонів табличка не зникла. У ній навпаки з'явився ще один стовпчик.
Крім того, що я вираховую, скільки грошей, я ще вираховую кількість талонів.
І всі талони доводиться тримати у себе.
Дитина може талон загубити, дитина може забути його вдома.
Що робити в разі псування талона на харчування? Їхні творці обіцяють вирішувати індивідуально. Систему ж харчування по талончиках будуть тестувати до кінця навчального року. Якщо себе не виправдає, придумають щось нове. Інна Бондар, Олександр Шиян, ТСН 1+1.